Привіт, мої любимі криптоентузіасти! З цього відео ви дізнаєтеся, як зареєструватися на Binance, як пройти верифікацію, як поповнити рахунок двома способами і як купити свою першу криптовалюту. З тебе підписка і лайк. Погнали! Переходимо по посиланню, яке я залишу в описі під відео, вставляємо пошту. Далі. Проходимо капчу. Вставляємо код, який прийшов на нашу пошту. Придумовуємо пароль. Далі. І все, реєстрацію ми пройшли. Йдемо далі. Наступним кроком буде верифікація. Нас нараз перекинуло на сторінку, де ми маємо пройти верифікацію. Вибираємо країну. Продовжити. Вибираємо національність. Україна. Потім вводимо наші дані. Попрошу бути чесним і вводити ім'я, фамілію, як воно є, і правильно. Тому що потім будемо давати документи, щоб підтвердити нашу особистість. Також вводимо всі дані англійською мовою. Тут ми вибираємо документ, яким ми будемо підтверджувати нашу особистість. Вибирайте будь-який, який вам підходить. Хай буде навіть водійське посвідчення. Продовжити. Продовжити. Робите фотографію передньої сторони водійських прав, потім зворотню сторону, відправляєте, потім вас попросять зробити селфі. Робите селфі по інструкції, потім відправляєте всі документи і за декілька хвилин ви пройдете верифікацію. Після того, як ви пройшли верифікацію, можемо поповнити рахунок. Є два способи, щоб поповнити: через P2P і напряму на карту. Давайте перший спосіб виберемо поповнення через P2P, вже через самий Binance. Виходимо торгівля, вибираємо P2P. На перший погляд може показатись все дуже важко, але я зараз вам покроково все поясню. Перше, що нам потрібно вибрати, це купівля або, наприклад, продажа. Така ж сама система, коли ви хочете продати криптовалюту. Вибираємо купівля, потім ми будемо купляти USDT. USDT – це, можна сказати, аналог долара в крипті. У нього фіксована ціна, постійно він коштує 1 долар. Потім внизу вводимо суму, яку ми хочемо купити, щоб нам відразу показало мерчантів, які можуть виконати нашу угоду. Вибираємо валюту. Хай буде гривня, або долар, євро, за яку ви будете купляти. Хай буде гривня. Тут вибираємо спосіб оплати, тобто банківська карта, якою ми користуємося. Хай буде Монобанк.
Нам підтягує всіх мерчантів, які можуть виконати наш ордер. На які параметри ми звертаємо увагу? Це кількість ордерів і відсоток виконаних угод. Також можемо звернути увагу на ці мітки мерчантів. Цього срібна мітка, яка показує, що він надійний. В принципі, мене цей мерчант влаштовує. Натискаємо «Купити USDT». Зверніть увагу, мінімальна сума 1000 гривень, тому що спочатку ми ввели суму, на яку ми хочемо купляти, і нам підтягло всіх мерчантів, які працюють із мінімальною сумою в 1000 гривень. Тут вводимо, скільки ми хочемо купити. Хай буде 1000 гривень. Ми отримаємо 21 USDT. Тут вибираємо Монобанк, купити USDT. Тут ми отримаємо всю інформацію для того, щоб поповнити наш аккаунт. Дивимось ім'я, фамілія нашого мерчанта, номер карти в чаті. Він вже написав номер карти. Відсилаєте гривні на цей номер. Потім, коли відіслали, натискаємо «Переказано». Потім мерчант відсилає вам USDT і угода виконана. Я цим способом тут не користуюся, тому що моєї банківської карти нема в цьому списку. Я користуюся іншим способом і тепер переходимо до нього. Наступний спосіб – це купівля криптовалюту напряму через карту. Натискаємо в цю вкладку «Купівля криптовалют», нас перекидує в це вікно. І тут вже вибираємо купівля або продажа так само. Вибираємо валюту, за яку ми будемо купляти USDT. В моєму випадку це євро. Вводимо суму. Нам показує 50 USDT. Тут потрібно підв'язати карту, у мене вже підв'язана. Купівля USDT. Тут нам знову показує, яку ми суму отримаємо, яка комісія буде $1. Підтвердити. Також потрібно підтвердити в своїй банківській аплікації. Все, я поповнив свій рахунок. Цей спосіб не є такий вигідний, тому що ви ще платите комісію. P2P трішки вигідніше в цьому випадку, але так як я не міг купити через P2P, тому що там немає ні Wise, ні Revolut, ні моєї банківської карти. Так, мої кошти перейшли вже на спотовий аккаунт. Дивимось. Вибираємо спот. Так, вони вже на спотовому аккаунті. І момент, коли ви поповняєте через P2P, ваша крипта прийде на рахунок поповнення. Добре, реєстрація, верифікація, поповнення рахунка виконано. Тепер ми можемо купити нашу першу криптовалюту. Приходимо в торгівля, вибираємо спот.
Так, прекрасно розумію, на перший погляд кажеться дуже важко, незрозуміло, що тут відбувається. Але я вам поясню, і після того вам це буде як відкрити новий серіал на Netflix. Перше, що звертаємо увагу, це за яку криптовалюту ми будемо купляти нашу крипту. Це USDT. Тут в пошуку вводимо, що ми хочемо купити. Якщо нема в цьому списку, наприклад, вибираємо BTC, наш любимий біткоін, дивимось BTC USDT. Все правильно, натискаємо. Якщо ви не впевнені, що ви вибрали, просто дивитесь в лівому куті, тут написано криптовалюта BTC за USDT. Потім гортаємо вниз, дивимось. Може бути у вас включено ліміт. Обов'язково переключайте на маркет, тому що ліміт – це лімітна угода. Ви можете купити по ціні, наприклад, вищою або нижчою за риночну ціну. А це нам не потрібно. Вибираємо маркет, це ринкова ціна. Тут вибираємо суму, на яку ми хочемо купити в BTC, вибираємо всі 100%, тобто на 50 USDT. Купляємо. Якщо ви хочете продати, робите все так само, тільки в цьому вікні і натискаємо продати. Купляємо BTC. Ордер виконано. Ми купили нашу першу криптовалюту, де її можна знайти в активах. Натискаємо на наш аккаунт, вибираємо активи, спот. Так, наш біткоін вже на нашому спотовому аккаунті, і ми купили 4 десятитисячну біткоїна. Ну, такое, знаєте. Я сподіваюся, це відео було для вас корисним. Дякую за перегляд і до побачення.